Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в нас на розпаковці клавіатура від компанії Razer. Вона має чудову назву BlackWidow V три Mini HyperSpeed. Тут ви можете бачити цю коробочку, яка вона файна, яка вона чудова. Так, це шістдесятип'ятивідсоткова клавіатура. Спеціально собі таку обрав, щоб не було цих ефок, там різних, різних клавіш, які мені не потрібні. Вона працює в трьох режимах: Bluetooth, dongle і по кабелю. Має зелені клацаючі свічі і чудово звучить. Підтримує Razer Chroma. Поїхали до наповнення. Всередині нас чекає отака ось краса. Там в нас брошурка зверху, клавіатура і кабельочок. Давайте почнемо з клавіатури, з нашої зірочки. Так. Вона отака маленька в нас. Запаковане все чудово. Пахне, відповідно. Так, оп. Подивіться на цю красу. Нехай трошечки на сонечці пограє. Оп, так. Чик, чик. Гарнюнька. Як ви можете бачити, вміщається в чоловічу руку, можна тримати однією рукою. Позаду у вас ховається донгл і ніжки двох режимів. шість градусів і дев'ять градусів. Чудово виконано. Так. Покладемо її назад. Також всередині на нас очікує кабель з двома заглушечками. Ось такими. Кабель Type A на Type C. Комплектація на цьому закінчується. В книжечці невеличка інструкція, як її заряджати, як її підключати. Тобто нічого такого. Придбав я цю клавіатуру новою в магазині MOYO. Відправили кур'єрською доставкою нової пошти, все приїхало швидко, ціленьке. Тому в MOYO завжди вміли запаковувати. Стосовно сервісу, я задоволений, оформили швидко, доставили швидко. Все чудово. Переходимо до наступної частини відео.
Почнемо з того, для кого ця клавіатура. Ця клавіатура для людей, які мають або свій кабінет, можливо, свою кімнату. Ну, або ви будете отримувати досить багато хейту від тієї людини, поряд з якою ви знаходитесь в одній кімнаті. Тому що ось ці маленькі гільйотинки мають досить цікаве клацання. І ви нікуди від цього не дінетесь. І це ви чуєте посередньо, так? Вони гучні. Тому або готуйтеся до того, що ви будете обмежені денним використанням цієї клавіатури, або е, у вас будуть невеличкі, скажімо так, скандали в сім'ї. Які в неї є нюанси? Клавіатура, літери підсвічується тільки англійська розкладка. Тобто людина, яка захоче подрукувати на ній щось вночі, навіть якщо вона буде в своєму кабінеті, зустрінеться з тим, що підсвічується тільки англійське. Якщо ви вмієте набирати всліпу, як я, то для вас це окей. Якщо ви плануєте там десь щось друкувати вночі з невеликим підсвічуванням, для вас це може стати проблемою.
Shit, at least I had the time of my life.
Так. Стосовно автономності. Ця штука на максимальній яскравості працює десь п'ять днів використання по сім, вісім, дев'ять годин. Якщо ми говоримо про донгл, на Bluetooth вона проживе десь шість-сім днів, і це досить гарний результат для шістдесят п'ять відсотків клавіатури, яка чудово працює, яка чудово звучить і яка має дуже добрий функціонал. Там ви зможете переназначати клавіші, назначати гіпершифт, і вона має можливість, вона підтримує справжній гіпершифт, тобто на одному донглі можуть працювати два прилади. Тобто Михась теж має підтримувати технологію HyperSpeed. Що я можу сказати, шановні глядачі? Загалом я рекомендую цю клавіатуру, бо, по-перше, вона дарує чудові відчуття від її використання. Їй хочеться користуватися, їй хочеться брати в руки, переставляти. Це чудова якість матеріалів. Нижній піддон пластиковий, але зверху під клавішами у вас йде метал. Вона має матеріали, які дуже вдало між собою скомбіновані. І клавіші, і перемикачі, і цей метал, і підсвітка, яка виконана і на передній частині, і під самим плейтом.
Я отримав неабияке задоволення від її використання, і це перший продукт у форматі клавіатури, який мені приніс дуже багато задоволення. Через те, що клавіатура має ось таке чудове клацання свічів, яке вдень, ну, тобі дає тільки задоволення. Вночі це може стати проблемою, коли вона буде клацати, і вночі ти не понабираєш текст, як ти того собі уявляєш. Тобто треба буде невеличка підсвітка зверху, або ти та людина, яка вміє набирати текст всліпу. Тож, у фіналі. Звісно, в повноцінному огляді я розповім значно більше деталей, нюансів, плюсів та мінусів. Сьогодні в нас була розпаковка для вас, шановні глядачі і клієнти MOYO. Рекомендую до придбання цю клавіатуру, рекомендую магазин MOYO, який завжди обирає собі найкращий асортимент, все швидко і сервісно доставляє, і в якому я все купую з великим задоволенням. До нових зустрічей! Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Побачимось!